Сторінка сто три. В своїх очах вона несе кохання. Данте Аліг'єрі. Вірш, який за своєю формою сонетом увійшов до книги Данте «Нове життя». Її вважають першою ліричною автобіографією, де поет фіксує не про факти власного життя, а ніби веде літопис емоцій та почуттів. Книга написана народною італійською мовою. Тема вірша «В своїх очах вона несе кохання» – високе почуття любові, яка для поета і його ліричного героя є способом пізнання себе, шляхом до відкриття Бога та ідеалу в людині. Для коханої, яку оспівує Данте, знаходить піднесені слова, що передають глибину його почуттів. Вона для нього символізує богиню кохання і водночас богиню весни, оновлення та чистоти. Її святість для поета – це смиренність дум, що проймає кожного, хто її бачить. Беатріче, Беатріса, Беата – ім'я, що означає блаженна, має виразне християнське значення. Завершальний рядок сонета утверджує нове диво і ніжність, засвідчує апогей захопленого почуття ліричного героя і самого Данте до Беатріче. В своїх очах вона несе кохання. В своїх очах вона несе кохання, на кого гляне, ощасливить вмить, як десь іде за нею всяк спішить. Тріпоче серце від її вітання, він блідне, никне, множачи зітхання, спокутуючи гріх свій самохідь, гординя й гнів однеї геть біжить, от Донни, як її скласти прославляння. Хто чув її смиренність дум свята, проймає в того серце добротливо, хто стрів її, той втішений сповна. Коли ж іще їй сміхається вона, марніє розум і мовчать вуста, таке бо це нове й прекрасне диво. Переклад Миколи Бажана. Теорія літератури. Сонет. З італійської звучати. Це ліричний вірш, який складається з чотирнадцяти рядків п'ятистопного або шестистопного ямба і має сталу форму в різних національних літературах. З-поміж видів сонета виокремлюють два основні – італійський та англійський. Італійський складається з двох катренів – чотири вірші, і двох терцетів – три вірші, із римуванням А, Б, Б, А, Б, Б, А, В, Г, В, Г, В, Г. Можливі варіанти римування. Англійський сонет складається з трьох катренів і завершального двовірша з римуванням А, Б, А, Б, В, Г, В, Г, Д, Е, Д, Е, Ж, Ж.